Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам розклад, який я робила своїй клієнтці на оракулі таємниці кохання Аміри. Питання було у клієнтки, чи зустріне вона протягом 3 місяців людину, з якої хоче ділити життя, кохання. І такий розклад ми зробили. Зараз я вам все покажу. Дивіться спочатку, який оракул, яка в нього рубашка. Дуже така зворушлива, про кохання. Яскравий. Карти дуже яскраві. Я купила маленьку колоду, тому що мені зручно її брати з собою в подорож. Вона дуже гарно відповідає на всі питання, які вас турбують. І от тепер зараз я познайомлю вас з нею ближче. І так, перше питання у нас стан клієнтки у цій ситуації. Це карта здоров'я. Це відчуття хворої людини. Вона не знає, чого хоче. Їй все не мило, все дратує, але вона не показує цього. Можливо, потрібно звернутися до психолога, він допоможе. Тут на карті лікар. Може, так воно і є. Друге питання, як зараз виглядає ситуація і карта Турбота. На цій карті зображений чоловік, який турбується за жінку, розчесує, мабуть, її волосся. І по цій карті ситуація, що все стабільно, як завжди. Карта Турбота, можливо, з кимось вона спілкується, але почуттів взаємних немає. Тут навіть на карті видно, що чоловік дивиться на дівчину, а з ніжністю, а вона на кота. Що є важливим для запитуючої в даній ситуації? І тут виходить картка трикутник. Ось ця карта. Це зараз я приберу, потім розкажу ближче, щоб вам було зручніше на них дивитися. Це, що важливо для моєї клієнтки, це страх трикутників. Вона не хоче знову стояти перед вибором, але для неї важливо бути єдиною. Це страх зрад та обману. Я уточнила цю карту, і в мене випали ось ця ревнощі і блискавка.
Клієнтка вродлива дівчинка, тому, може, хоче, щоб обранець пишався нею, а не ревнував. На карті багато чоловіків зображено. Ось вони. І одна дівчина. Також, може, сама не хоче, щоб в їхніх стосунках була присутня ревнощі, може, щоб чоловіка не ревнувати їй самій, щоб чоловік не давав приводу на це. Для неї важливо не помилитися знов. І блискавка – це з ніг на голову не буде. Не буде такого щось миттєвого. Далі питання, чи має клієнт здоровий глузд підходу до почуттів. І тут випадає карта ілюзії. Про що каже ця карта? Це у клієнтки мрійливість, це вітання в хмарах. Одягла рожеві окуляри. Це придумала собі ідеального якогось чоловіка і ось так його собі і хоче зустріти. Чому? Тому що чим більше ми дорослішаємо, ми стаємо і більш самодостатні, і починаємо шукати те, чого немає, що є в нашій уяві. Немає ідеальних людей. У всіх свої таргани є. Як сказала моя одна знайома, головне, щоб ці таргани між собою потоваришували. <laughs> Тоді все буде добре. Тому здоровий глузд, підход до почуттів, ну якось він трошечки не той, який повинен бути. Далі у нас карта випадає оця чоловік у клітці, чи має кверент шанс зустріти нового партнера протягом 3 місяців. І тут випадає чоловік у клітці. Це чоловік, який звик до накопичування. Він у клітці і навколо нього гроші. Бачите? І дівчина сидить поруч. І я розкрила цю карту, в мене випав полон карта. І чого немає, це хрест. Це чоловік, який потрапить у полон, і жінка цим буде насолоджуватися. Тут воно так і є. Чоловік сидить у клітці, знов у клітці, як і в той карті. І жінка дивиться і насолоджується цим полоном над чоловіком.
Ну, а цей хрест, він каже про те, що в тягар це не буде йому. Тобто він буде радий, що він в полоні у цієї жінки. Якщо зустріне цього чоловіка, то коли? Як це станеться? І випадає карта Льодова королева. Вона зустріне, коли серце відтає, коли з'явиться бажання кохати, коли пустить добро в своє серце. Ця людина, моя клієнтка, в минулому сильно опіклася і боїться довіритися знову. Тому треба, щоб якось зігрілося серце, або вона дала змогу серцю знову покохати, відкинути всі страхи і йти далі, жити далі. Що потрібно зробити, щоб знайти потрібну людину? І випадає карта «Вибір». Жіночка стоїть і не знає, що ж мені вибрати, який же ж мені вибрати подаруночок. Оцей чоловік для неї як подаруночок. Менше прибирати та літати у хмарах. Спуститися на землю треба та зробити свій вибір, не боятися зробити крок назустріч, назустріч тому, хто їй дає свої почуття теж. І який же виходить підсумок? А підсумок – це карта болото. На цій карті зображена жіночка, я подає руку і витягує чоловіка з якоїсь трясини, з болота, який в'язне все більше і більше. І якщо вона йому не допоможе, він загине. Це карта, тобто кому потрібно буде притягнути її, допомогти. Хтось, і це чоловік на цій карті. Чому я люблю оракульні теж карти, що вони більше показують, звертаємо увагу на зображення по карті. Вона більше розмовляє з нами по своєму зображенню. Тут чоловіку потрібна допомога. Він у великій залежності від чогось, і йому потрібно допомогти. Може, минула залежність від жінки, тому, може, психологічна якась допомога йому потрібна.
І я знаю, що моя клієнтка теж вивчає психологію. І тут може бути і тут може статися така ситуація, що це і є та потрібна людина, яку моя клієнтка і шукає. Бо по карті показано, що вона повинна комусь подати руку і витягти цю людину з цього болота. І ви знаєте, це пройшло деякий час, це було спочатку літа робився цей розклад, десь так, я не пам'ятаю точно цю дату. І вона допомогла йому, і вони разом. Як далі розвиватимуться їхні стосунки, це вже залежить від них самих. Тобто тут вже я не можу нічого сказати, це вже інша історія. Але от такий розклад ми зробили, і дійсно людина зустріла такого чоловіка, якому потрібна була допомога, і вона стала йому допомагати психологічно, а потім зав'язалися стосунки. Ось так допомогли нам карти зрозуміти, що буде і чи збудеться це бажання. Дійсно, я виставила цей розклад зі згоди моєї клієнтки, тому тепер ви теж можете побачити, як можна допомогти людині, якщо вона звертається за допомогою. Дякую вам. Якщо потрібно, звертайтеся, телефон Viber, WhatsApp у моєї шапці профілю. Дякую.